Британський прем'єр Ліз Трасс і її японський колега Фуміо Кісіда провели зустріч на полях сімдесят сьомої Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Трасс засудила провокації Китаю щодо Тайваню, які загрожують спеціальній економічній зоні Японії. Трасс і Кісіда також наголосили на важливості співпраці демократичних країн, зокрема через міжнародні організації, такі як Велика Сімка. Ще новий британський прем'єр зустрілася із президентом Франції Еммануелем Макроном. Уперше за три роки Генеральна асамблея проходить наживо, а не онлайн. Сесію відкрив генеральний секретар Антоніо Гутереш. Він говорив про сумну картину у світі, а також закликав сто дев'яносто три країни-члени виправити колосальну глобальну дисфункцію.
World is in peril and paralyzed.
Наш світ у небезпеці і паралізований. Геополітичні розбіжності підривають роботу Ради безпеки, підривають міжнародне право, підривають віру людей у демократичні інститути та підривають усі форми міжнародного співробітництва.
Geopolitical divides are undermining the work of the Security Council, undermining international law, undermining trust and people's faith in democratic institutions, undermining all forms of international
Так тривати не може.
Головні теми асамблеї – клімат, війна в Україні та пандемія. Президент Туреччини нагадав делегатам, що вони несуть спільну відповідальність за стабільність у світі.
All these disasters affecting millions of people
Усі ці лиха, що стосуються мільйонів людей, ще раз показали, що Організації Об'єднаних Націй доведеться бути набагато ефективнішою, набагато впливовішою.
have shown once again that the United Nations will have to be much more effective, much more influential.
Водночас лідер Південної Кореї теж закликав демократичні країни до співпраці та єднання. Цього місяця Північна Корея офіційно закріпила право завдавати випереджальних ядерних ударів для свого захисту. Зі слів її лідера Кім Чен Ина, новий закон робить ядерний статус ка ен де ер незворотним і забороняє переговори про денуклеаризацію. Президент Південної Кореї зазначив, що світова спільнота має захистити свою свободу через солідарність та відданість міжнародним нормам.